Як визначили точне місцезнаходження даної фотографії, маючи лише саме зображення? Персонаж невідомий, напис теж ні на що не натякає. Зверніть увагу на три зірки та дві смужки під ними на лівій частині малюнку. Нагадує прапор Вашингтона. Звужуємо коло пошуку до Вашингтона і його околиць. На задньому плані зображення ми бачимо, що територія за стовбом є критою. І досить схоже на дерев'яне рештування, яке встановлюють при проведенні різного роду будівельних робіт. Внизу у правій частині ми бачимо пішохідну доріжку та, можливо, поручні до неї. Ліворуч у верхній частині ми бачимо можливий тротуар, викладений червоною цеглою, а також трішки листя. Жовта лінія не може бути при односторонньому русі. Як мінімум, ми вже знаємо, що тут двохсторонній рух. Далі, проаналізувавши Google Street Maps, знаходимо цей стовп, який є частиною рештування до будівельного майданчику, а також тротуар червоного кольору та автомобільна дорога з жовтою смугою.